Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас знову вітати на занятті з розвитку мовлення.
Незабаром ми зустрічатимо найтеплішу пору року. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка це пора? Літо. А які ж ознаки літа? Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт та воду. Погода тепла і сонячна. Іноді йдуть дощі з громом і блискавкою, після яких з'являється веселка. Інколи випадає град. День довгий, а ніч коротка. На вулиці дуже спекотно. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Вода в водоймах стає теплою, можна купатися. На вулиці багато комах. Літо складається з 3 місяців. Перший місяць – червень. Він так зветься, бо в цей час достигають вишні, черешні та полуниця. Другий місяць – липень. Таку назву йому дали, тому що в цьому місяці квітне липа. Третій місяць – серпень. Він зветься так і здавна, бо в цей час люди жали жито та пшеницю і використовували при цьому серпи. Повторіть, які є літні місяці? Червень, липень, серпень. Погляньте на картинки та оберіть ознаки літа.
Влітку сонце яскраво світить, ми бачимо багато комах, на вулиці спекотно, достигають ягоди. А яке ж воно наше літо? Літо сонячне, літо веселе, літо квітуче, літо спекотне, літо засушливе, літо урожайне. Назвіть, яке літо, опираючись на картинки. Маринка зібралася на прогулянку. Оберіть, який одяг їй необхідний. А тепер оберіть одяг для Михайлика. А як же можна розважатися влітку? Погляньте на картинки та назвіть, що роблять дітки. Діти катаються на велосипеді. Хлопчик ловить рибу. Родина будує замок із піску.
Діти плавають. Діти ловлять метеликів. Діти граються на майданчику. Діти катаються на човні. Хлопчики грають у волейбол. Діти доглядають за квітами. Молодці, малята!